Тристороння зустріч України, США та Росії, де можуть обговорювати обмін територіями, планується найближчими тижнями. Дональд Трамп наголосив, що це може стати швидким закінченням війни. Про це пише BBC з посиланням на перемовини у Білому домі. За джерелами WSJ, Володимир Зеленський сказав на перемовинах, що може розглянути пропорційний обмін територіями. Чи важливо для українців швидке закінчення війни, чи продовжувати воювати за кожен клаптик України? Та чи можливо закінчити війну обміном територіями, наприклад, Мелітополя? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Війну треба завершувати, а який інший шлях? Вони не підуть. Вони ненормальні, в них немає нічого чоловічного. Або так, або далі воювати. А що далі воювати? Класти хлопців? Ні. Даже если обмен, даже если он на это согласится, что конституционно у нас запрещено, ну, он на это не согласится, согласится ли Путин на равноценный обмен, тут большой вопрос.
Если мы оставим что-то им, они же пойдут опять. Не сейчас, может быть, через год, может быть, через два. А у меня все ж таки и сын служит, и зять служит, и внук уже, ему вот будет 19 лет, он уже служит. Вот. Поэтому я только за то, чтобы освобождать, так освобождать все территории. Пусть вот так остается, лишь бы ребята не погибали. Ну, а потом же, опять же, откуда этих ребят взять? Конечно, хочу, чтобы освободили Запорожскую область. Все ж таки у меня там и квартира, у меня там и у сына дом. Мне 69 лет. Я первый раз в жизни выехала почти на 4 года вот в чужую, ну, чужой город.
Я не можу однозначно сказати, що треба продовжувати там воювати, відстоювати і так далі, тому що ніби і так, але я можу тільки за себе казати, а я не можу розпоряджатися іншими долями. Будуть негативні наслідки, що так, що так, і позитивні якісь будуть теж, що так, що так. Так що тут важке питання насправді.
Ну, наверное, нормально это придется мириться. Надо прекращать войну. Уже она в печенках сидит, это все.
Складне питання. Просто зараз всі люди вже втомилися від цього. І загалом, якщо це потрібно буде зробити, то вже, знаєте, нехай роблять <laughs> тільки, аби війна закінчилася.
У мене сестра проживає з окупованої території, вона на 10 років мене старша. Як вона хоче туди попасти і якби там закінчити своє життя, їй 86 років, да, там чоловік, там все. От, поэтому нам ну, дуже, дуже їй хочеться туди, дуже ми надіємося. Ну, не знаємо, коли це буде. Це ну, вообще в ближайших реаліях це неможливо. Відбити території ми не можемо, сил нема, средств нема. Значить, це на роки, це як туди попасти? Як от? Це дуже боляче, дуже боляче, дуже от, да. То потрібно, щоб вона закінчилася.
Тому що нема вже сили. Я думаю, всі вже втомилися дуже від цього. Надіємося, надіємося.
Дай Бог, щоб всі повернулися.